Вітаю вас, дорога церква. Часом, коли життя ставить певний виклик, у нас не завжди вистачає сил або, можливо, навіть сміливості, щоб прийняти цей виклик. Коли в одного спортсмена запитали, який займається скелелазанням, чи йому не страшно, він сказав, страшно до тих пір, поки не почав лізти. Тому я сьогодні хотів би з вами пороздумувати на тему і страху у нашому житті як людей, які вірять в Ісуса Христа. І допомогою нам стане приклад апостолів Петра та Івана. Сьогодні ми будемо досліджувати текст Писання, це дії, дії святих апостолів, четвертий розділ, з першого по тридцять перший вірш. Це той текст, який ми розбирали на домашніх групах. Я думаю, буде корисно, якщо ми зараз його ще раз закріпимо для себе. Але знаєте, читаючи, в принципі, четвертий розділ, я звернув увагу на те, що до цього ми, тобто в перших главах ми не зустрічали того моменту, щоб апостолам протидіяли фарисеї чи книжники. Це доволі було цікаво. Чому? Тому що відносно недавно самим апостолам фарисеї і книжники, вони на них полювали. Тобто вони їх гнали, вони їм заважали. Ми знаємо це життя Ісуса Христа, які, тому що вони його вбили, в принципі. І от оцей момент, знаєте, в четвертому розділі якраз показує, що е, злодії ніде не ділись. Вони просто після Ісуса Христа трішки оговтались, перепочили і знову вийшли на полювання. Знову вийшли на полювання, і на полювання в нашому випадку це Петро та Іван. І я б хотів би, щоб ми дивились на них сьогодні і брали з них приклад. Брали з них приклад, як діяти нам в нашому житті, коли дійсно нам страшно, і де потрібно брати сміливість. І для початку давайте зачитаємо перші чотири вірша. Четвертий розділ Дії святих апостолів з першого по четвертий вірш. Поки Петро та Іван промовляли до людей, до них підійшли священики, начальники храмової варти і кілька садукеїв. Вони були стурбовані тим, що апостоли навчають людей, проповідуючи воскресіння мертвих через Ісуса. Вони заарештували Петра та Івана і посадили їх під сторожу до ранку, бо вже був вечір. Але багато людей, які чули послання, повірили. Число їх сягало п'яти тисяч. Цікавий момент. Апостоли Петро та Іван вирішують прийти і звіщати Євангелія в храм. Місце, де найбільше скупчення людей. І що цікаво, що це місце, де люди справді слухають. Тобто, бо, наприклад, апостоли могли піти, наприклад, на ринок, але на ринку там ніхто не чує, там всі зайняті. А в нашому випадку вони йдуть в храм, тому що люди прийшли поклонятись Господу, і вони прийшли туди їм проповідувати. І що стається? Е, Але також є, але тут є два такі моменти цікаві. Е, перший момент. Нам треба зрозуміти одну істину, що в момент, коли вони прийшли в храм, вони дійсно ризикують своїм життям. Тому що ми бачимо, що їх садять під сторожу, їх заарештовують за те, що вони звіщають Євангеліє. За те, що вони несуть людям звістку про вічне життя, їх хочуть знищити, хочуть, щоб їх не було. На них полюють. Але є також і цікава інша думка, це те, що якби апостоли сказали собі, ні, ми боїмось, на нас справді полюють, ми це знаємо, у нас є багато ворогів, тому ми не будемо цього робити. То ті б люди в храмі, які повірили Євангелія, які, точніше, які почули Євангелія і повірили в Христа, які спаслися, то цього б не сталося. Якби апостоли пішли на поступки своєму страхові. Наступний текст – це з п'ятого по сьомий вірш. Наступного дня юдейські вожді, старішини та книжники зібралися в Єрусалимі. Також були там первосвященики Анна, Каяфа, Іоанн, Олександр і всі інші з роду первосвященика. Перед ними поставили Петра та Івана, і вони почали розпитувати апостолів, чиєю владою і чиїм іменем ви це зробили? Наступна картина. Головні протиборці Ісуса Христа і Його вчення. На, е, названі імена, названі, до речі, що цікаво, що оці імена, які називаються, це Анна, Каяфа, е, Іоанн, Олександр, з них Анна і Каяфа – це були ті, хто найбільше приклали зусиль для того, щоб Ісус Христос помер. Це були ті, хто найбільше гнали всіх учнів Ісуса Христа і, в принципі, протидіяли вченню само, самого Христа. І в даний момент ми бачимо, що апостоли стоять перед ними. І ми розуміємо, що апостоли були з Ісусом постійно. А це означає, що апостоли також знали їх лице. Вони знали цю Анну, Каяфу, вони розуміли, хто це, вони розуміли загрозу для себе, але вони не відступають назад. Вони не відступають назад, вони не бояться. Більше того, якщо зображувати цю картину, знаєте, так, ілю... більше як ілюстрацію, то це виглядало б десь так. Візьмемо, знаєте, таке історичне джерело, це, е, е, або точніше, зазирнемо в історію, той момент, коли фашизм вибивав євреїв, вбивав їх просто. І уявіть ситуацію, що ви стаєте тим, хто спасає євреїв. Той, хто їх приймає до себе, той, хто максимально їм допомагає, той, хто робить все, щоб вони вижили. Ким ви стаєте? Ви стаєте злочинцем для фашистів. І важливо розуміти, що в даний момент апостоли так само стають злочинцями проти фарисеїв. Чому? Тому що вони несуть Євангеліє. Вони несуть Євангеліє і вони спасають душі людей. Але вони злочинці проти своєї влади.
І, але також гарний приклад для нас, як апостолів, які не відступили. Наступний текст з восьмого по дванадцятий вірш. І Петро, сповнений Духа Святого, відповів: «Вожді народу і старійшини, якщо ви питаєте нас про ту добру справу, що була зроблена для хворого, тоді ви мусите і всі люди Ізраїлю також мусять знати таке. Це було зроблено владою Ісуса Христа з Назарета, якого ви розіп'яли. Бог воскресив його з мертвих. Завдяки йому цей чоловік, що був калікою, стоїть сьогодні перед вами, цілком здоровий. Ісус – камінь, який ви, будівельники, відкинули, а він став наріжним каменем. І ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені під небесами. Бог послав його людям, щоби принести їм спасіння. Настільки сильний текст. Зараз саме той момент, коли можна відступити. Ти стоїш перед судом, перед людьми, в чиїх руках влада. І я впевнений, що їм, як людям, Павлові та Іванові, було дійсно страшно. Але тут є один момент, це те, що Петро, сповнений Духа Святого, відповів. Що це означає? Це про те, що страх хоч і має владу, але якщо ми близькі із Христом, якщо Христос є цим наріжним каменем і фундаментом нашого життя, то Господь дає сили. Навіть тоді, коли страшно. Уявіть, в даний момент це, знаєте, не питання е- ризику там сказати Євангелія чи просто посоромитись. В даний момент питання того, що якщо ти говориш Євангелія, тебе вб'ють. І вони не бояться. Вони не бояться. Наступний текст, четвертий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш і двадцять перший. Коли члени Синедріону побачили сміливість Петра та Івана і зрозуміли, що це були прості й неосвічені люди, вони були вражені. І ще вони збагнули, що ці двоє були з Ісусом. І вони не знайшли, що сказати, тим більше, що зцілений чоловік стояв з ними. Вони наказали апостолам залишити Синедріон, бо ж радилися між собою. І двадцять перший вірш. Члени Синедріону ще погрозили апостолам, а потім відпустили їх, бо не змогли знайти способу, як покарати Петра і Івана. Адже люди славили Бога за те, що сталося. Якщо дивитися із психологічної точки, то е, страх – це, знаєте, такий момент, коли м, такий фактор, який паралізує. Віднімає можливість говорити чи діяти, але страх безсилий перед Господом. Інколи нам здається, що для якоїсь справи потрібні певні навички або потрібен певний дар, і за цього ми щось не робимо. Наприклад, можна почути на питання, кому ти говориш Євангелія, це буде відповідь така, що нікому, тому що це не, це не моє. Це не мій дар, я не маю для цього навичок, хай це робить хтось інший. І тоді питання стоїть в тому, чи дійсно в тебе немає дару, чи, можливо, ти просто боїшся. Можливо, ти боїшся просто говорити про того, в кого ти віриш. Можливо, ти боїшся говорити про того, хто спас тебе. І за цього ти відступаєш.
Але ми бачимо тут приклад апостолів, які в дійсності надихають. Надихають і показують, що якщо ти залучаєшся підтримкою Господа, то ти зможеш говорити Євангеліє навіть самому запеклому ворогові. Незалежно, незалежно від того, чи ти боїшся, чи ні, Господь може дати тобі сили. Наступний текст з двадцять третього по тридцять перший вірш. Коли Петра і Івана звільнили, вони повернулись до свого товариства, вони розповіли про все, що казали їм первосвященики та старійшини. Вислухавши Петра і Івана, віруючі одностайно піднесли голоси свої до Бога зі словами: «Господи, Ти створив небо, землю, море і все, що в них є. Ти промовив Духом Святим через уста слуги Твого, нашого праотця Давида. Навіщо колотилися народи? Навіщо марні задуми плели? Земні царі себе до бою готували, вожді разом збиралися, намірялись супроти Господа і Його Христа. Так Ірод та Понтій Пилат справді збиралися в цьому місці разом з поганами й людьми ізраїльськими проти Твого святого слуги Ісуса, якого Ти зробив Христом. І вони зробили все так, як Ти раніше вирішив, що мусить збутися Твоєю владою і Твоєю волею. А тепер, Господи, послухай, що вони кажуть. Вони намагаються нас залякати. Дай нам, Твоїм слугам, відвагу говорити Слово Твоє. Простягни руку свою, щоби зцілити немічних. Яви нам знамення й чуда в ім'я святого слуги Твого Ісуса. Коли скінчили вони молитися, то місце те, де вони зібралися, затряслося. Дух Святий зійшов на них, і вони сповнилися відвагою промовляти Слово Боже. Цей текст чітко показує нам дві речі, що апостоли дійсно боялися. Вони дійсно боялися, їм дійсно було страшно. Вони боялися за своє життя, але Господь надав їм свою підтримку. І що важливо, коли вони відчували ці такі, знаєте, негативні емоції, вони не знайшли іншого варіанту, як вилити їх Господу. Коли в вашому житті приходять складні моменти, коли ви боїтеся і проходите, знаєте, таку пустелю, коли вам страшно і вам здається, що ви самі, знаєте, що є, у вас є Ісус Христос. Той, хто за вас помер, той, хто вас любить. І вам потрібно все, все це віддати Йому, все покласти на Нього. Дуже класно, дуже класний насправді текст в тому плані, що от гарно зображується, дивіться, стоїть Петро і Іван перед Синедріоном, їм, здавалося б, мало бути страшно, їх зараз можуть знищити. Але він проповідує своєму ворогові. Він проповідує, в нього є прям справді багато сили, багато сили. І на кінець у мене є декілька закликів для вас. Це найперше, ми цю тему проходили взагалі на домашніх групах, і я б вас хотів би запросити, навіть якщо в дійсності ви там ніколи не були і вам, можливо, страшно, ви думаєте, що це щось нове, нові якісь люди, прийдіть, поборіть свій страх, переступіть через нього і завітайте до нас, приєднайтесь до домашньої групи.
І наступне, немає чарівної таблетки від всіх проблем або від всього поганого. В дійсності в наше життя часто можуть приходити якісь виклики, в дійсності нам може бути страшно, але ми завжди маємо пам'ятати, що в нас є Ісус Христос. Є той, хто може нас підтримати, і той, хто може дати сили. Я б хотів би, щоб ви це пам'ятали в усіх своїх моментах життя. І зараз би я б хотів би разом з вами помолитися.